Друге, Т Ц К реальні повноваження. Правовий фундамент – це закон про військовий обов'язок і військову службу. В цьому випадку Т Ц К має право вести військовий облік, вручати повістки, уточнювати дані, але лише в рамках обліку, організовувати проходження В Л К, направляти до проходження служби до військових частин. Це все. Т Ц К не має права затримувати громадян, тримати людей в підвалах чи кабінетах без документів, відбирати телефони, використовувати спецзасоби, проводити силове доставлення. Тобто фраза «нас четверо в цивільному заштовхали в бус і відвезли в Т Ц К» – це не нова процедура мобілізації, це класичний склад кримінальних злочинів. Спільні рейди Т Ц К плюс поліція, де реальна межа? На практиці вони діють разом, але спільний патруль не прирівнюється до спільних повноважень. Юридично поліція діє за законом про Нацполіцію, Т Ц К лише в межах військового обліку. Тому коли Т Ц К каже, поліція підтримує, значить все законно, це маніпуляція. Поліцейський не може делегувати військовому свої повноваження, а військовий не може погодитись на перевищення влади поліцейського. Це різні гілки відповідальності, тому питання, дозволено чи ні, взагалі не стоїть. Воно вже очевидне: перехоплення людей на вулицях, цивільному без документів заборонено. Головне питання інше: чи буде в родини і адвоката достатньо доказів, щоб довести це в справі? Бо система працює тільки там, де її змушують працювати.